В ефірі новини розповідаємо про все найважливіше на 9 ранку у студії Марина Кухар. Четверо поранених на Черкащині через нічну атаку ворог запустив на Черкаси та область більше десятка безпілотників. Вибухи лунали в самих Черкасах та Золотоноші. На місцях влучань спалахнули пожежі, повідомили в ОВА. Під прицілом опинилися житлові будинки та об'єкти цивільної інфраструктури. Всю неділю росіяни прицільно били по цивільній залізничній інфраструктурі Сумщини. Про ураження станції та локомотивного депо в Конотопі повідомив віце-прем'єр Олексій Кулеба. Через удар пошкоджені колії, територія станції, ремонтний цех, адміністративна будівля. Там спалахнули пожежі. Минулося без постраждалих. Працівники встигли дістатися до укриття. У Тернівці та всій Дніпропетровщині сьогодні день жалоби через російський удар по автобусу із шахтарями. 12 людей загинули і ще 16 постраждали. Більшість поранених у важкому стані. Перший дрон ударив поруч із бусом, а другий влучив у нього. Спалахнула пожежа. Уночі ворог повторно атакував Тернівку. Горіла адмінбудівля, а на Нікопольщину росіяни обстріляли з градів, пошкоджені підприємство, лінія електропередач. Під російською атакою всю неділю було і Запоріжжя. Окупанти вдарили по пологовому будинку. Там троє поранених – лікар, медсестра та пацієнт стоматологічного відділення, яке розташовано у цій будівлі. Вщент вигоріли медкабінети, розтрощені лабораторії. Наша знімальна група також опинилася під ворожим ударом, коли безпілотники повторно атакували Запоріжжя. Як це було, дивіться у репортажі Олени Каптюх.
Звук шахеда і удар по пологовому у Запоріжжі.
Удар прийшовся у другий поверх, у стоматологічне відділення, якщо бачите, як воно ззовні обгоріло.
А це вже наслідки обстрілу зсередини. Кабінет вигорів вщент.
Це стоматологічний кабінет, куди і було влучання. Тут якісь насоси ще працюють. Незрозуміло. Від кабінету майже нічого не лишилося, як бачите. Все погоріло, стеля згоріла, все вибито.
Поплавило обладнання, в кіптяві медичні халати, бо висіли біля виходу. Пані Валентина була неподалік епіцентру влучання.
Сильний звук шахеда, і що він от-от наближається. Я вже чую, що він прямо над кабінетом. Я вискочила в коридор, і тут же відбувся вибух.
Під час удару на обстеженні у пологовому були дві породіллі з немовлятами та 23 працівники пологового, 15 з них – медичний персонал.
Подивіться, що сталося з приймальним відділенням.
Ось тут напис, щоб ви розуміли, все рознесло.
Троє постраждалих із осколковими пораненнями. Серед них лікар, медсестра та пацієнт відділення стоматології. Пані Марина вперше після удару піднімається до своєї лабораторії. Під час удару вона була тут на зміні.
За вещами поднимаемся.
Крокуємо за нею, сходини у склі, навкруги на стінах кров. Марина оглядає свою лабораторію. Тут все розбито. Крокує з одного кабінету до іншого, жодного вцілілого вікна. Сама, каже, ледь врятувалася.
Я находилась здесь.
Я була тут, сиділа за комп'ютером, вносила результати аналізів, почула якийсь шум, як гул. Думала, може, транспорт, і тут різкий вибух. Летить скло, я вибігла спершу в наш коридор. Чую крики, вибігла у загальний, а там крики. Дівчата кричать.
Приміщення без вікон, всередині вже вулична температура, пеленальний столик, куди для огляду кладуть немовля, теж у склі. Зі стелі ллється вода, бо рятувальники гасили тут пожежу. Дивлячись на свої знищені кабінети, лікарі не стримують сліз.
Ну, поки шок, я поки в шоці, поэтому трошки емоцій, поэтому дуже шкода. Це робоче місце, де я працювала 20 років.
Я тут працюю з 2008 року. Я лікар.
Лікар-гінеколог.
Лікар-акушер-гінеколог ультразвукової діагностики. Вікна повністю вибиті.
Поки рятувальники розгрібають завали, пацієнтів звідси або відпустили додому, або перевели до інших лікарень. Просто під час зйомки починається нова атака шахедів.
Офигеть. Ах ты ж гнида. Неужели в дом? Нет!
Ворог наносить черговий удар по приватному сектору неподалік пологового. Будинки навкруги розтрощені, дві жінки і чотирирічна дитина поранені.
Дві їх жінки було, геть теж всі в крові. Приїхала поліція, почали оказувати першу допомогу.
Тим часом у пологовому тривають відновлювальні роботи. Його подальша доля буде вирішуватися вже найближчими днями. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
У Києві без тепла залишаються 244 будинки, повідомляє столична влада. У результаті масштабної аварії, що сталася в суботу, без опалення було понад 3400 багатоповерхівок. Комунальники та енергетики продовжують працювати і повертати тепло в будинки киян. Також сьогодні з опівночі столиця повернулася до тимчасових графіків відключень світла. Дізнатися свій кияни можуть у чат-боті, на сайті DTEK або ж у додатку «Київ цифровий». Графіки погодинних відключень сьогодні діють в усіх регіонах України.
Бєлгородщину атакували безпілотники БПЛА, фіксували над різними регіонами області. У місті Старий Оскол через роботу ребів дрони збилися з курсу та влучили у приватну садибу. В сусідніх багатоповерхівках повилітали шибки, пошкоджені 10 автомобілів. Загалом за останню ніч над різними областями Росії нібито були збиті понад 30 безпілотників. 4 та 5 лютого у столиці Об'єднаних Арабських Еміратів Абу-Дабі відбудеться тристороння зустріч делегацій України, США та Росії. Її анонсував у вечірньому зверненні президент Володимир Зеленський. А вже сьогодні на нараді за участі секретаря РНБО і голови української делегації Рустема Умєрова мають намір погодити рамки розмови.
В понеділок ввечері команда вже буде в дорозі на перемовини. Багато лідерів, різні країни з нами в цьому процесі підтримують Україну. І фактично щодня ми координуємось. В лютому буде достатньо серйозна наша зовнішньополітична активність і вже із завтрашнього дня контакти та зустрічі.
Сполучені Штати оговтуються після снігового шторму, який накрив країну на вихідних. Буря вирувала в Теннессі, Південній та Північній Кароліні, Вірджинії. В аеропорту Орландо через морози скасували всі рейси. Негодить у Північній Америці вже тиждень. Загалом за останні дні через стихію загинули понад 100 людей. За прогнозами, найближчими днями на сході Сполучених Штатів буде так само сніжно і холодно. На морському узбережжі прогнозують крижаний шторм із потужним вітром. А Кубу накрив атлантичний шторм. На набережну Гавани обрушилися 4-метрові хвилі. Вода затопила прибережні кав'ярні і залила пішохідну зону. У море змило кілька човнів місцевих рибалок. За приморських сіл евакуюють жителів. Останній потужний шторм був на Кубі у жовтні минулого року. Тоді влада евакуювала понад 700 тисяч людей. Більше новин буде о 9:30. Далі працює Марія Скиба.